Всім привіт! З вами Гріша.
Та Сергій.
І сьогодні в нас обзор чотирьох монет.
І перша в нашому списку це десять ісландських крон. Ось вони. На її аверсі зображені чотири мойви. На всіх ісландських монетах зображена морська фауна. На реверсі монети зображ... е, є поділ на чотири частини, е, на яких зображений орел, дракон, бик і велетень, е, що означають поділ на чотири частини світу: південь, північ, захід і схід. Також ці м, істоти зображені на ісландському гербі, їх називають духи-охоронці. Монета, випуска... Монета випускалась у тиражі десять мільйонів монет. Монет. Також монета випускалась три рази, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, вісімдесят сьомий і дев'яносто четвертий роки. Діаметр монети двадцять сім і п'ять міліметрів. Вага вісім грам. Товщина один і сімдесят сім міліметрів. Роки випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки.
І так, друга наша монета — це срібна монета Третього рейху. Назва монети п'ять рейхмарків. На, моне... На аверсі монети зображений Пауль фон Гінденбург. Бачите зображення його. Тут у нього таке. Роки його правління, ой, точніше, життя тисяча вісімсот сорок сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Проба монети дев'ятсота проба срібла. Вага тринадцять і дев'ять грама. Діаметр двадцять дев'ять міліметрів. Так, далі. На гурті зображено у нас тут напис німецькою мовою і пише Gemeinnutz geht vor Eigennutz. В перекладі на українську це значить громадська користь йде нам на користь. І тепер трішечки розкажу про головного цього діяча, який зображений на монеті. Це в нас Пауль фон Гінденбург, повне його ім'я. Він був німецький військовий і державний діяч, генерал-фельдмаршал. Під час Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році командував військом Східного фронту. Від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року начальник Генерального штабу. Фактично головнокомандувач. Командував восьмою німецькою армією у битві під Танненберзі. З дванадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року здобув найвищу посаду Німеччини, тобто президента. Спершу Веймарської республіки, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Третього рейху. У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року призначив Адольфа Гітлера рейхканцлером.
Помер другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Всього жив він вісімдесят шість років, а народився другого жовтня тисяча вісімсот сорок сьомого року. На монеті зображений така свастика, німецька свастика, яка була поширена в ті часи, і сам орел. Він теж був дуже поширений в ті часи. Його практично на всіх предметах викарбовували. І не тільки викарбовували, могли навіть класти у вигляді металічних предметів, у вигляді орла. На монеті пише Deutsches Reich тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, а тут Рефенсмахт. Видно? Так, ще б хотів розповісти про цінність кожної монети. От, от, як ви бачите, ззаді шиї в нього зображена буква А. Це у нас буква А, вона є не дуже цінною. Якщо б, наприклад, була буква Б або С, це вже йде цінніше, ніж А.
І третя монета на сьогодні один рубль Николая Другого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. На ній зображений сам Николай Другий. Це монета зроблена з срібла дев'ятсотої проби, вага її двадцять грам, е, діаметр тридцять три і шість міліметрів. Тираж їх е, десять мільйонів чотириста шістдесят тисяч. Товщина два міліметри шістдесят, два шістдесят міліметрів. Е, В епоху Миколая рублі були чеканили з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки. В монет, е, монеті вісімнадцять грам чистого срібла. М, Сам Николай Другий народився вісімнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Царському селі. А помер сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у віці п'ятдесят років. Він був чотирнадцятий імператор Всеросійської Фальдмеров.
І також ми можемо зазначити за нього, що він був останнім імператором царської Росії. І вона розпалась у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Точніше, в сімнадцятому році утворилась С С С Р
Так, на іншому, на зворотньому боці монети написано рубль на...
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року.
і намальований двоголовий орел.
Так, ще на... щ-, так, і ще можна сказати, що на аверсі пише... Так, вам можна... Спочатку прочитаю сам. Самодержатель. Чекай, як там? Николай второй імператор. І самодержець всерос. То, що може не знаю, я знаю, думаю, що у всіх є цей рубль зараз. Хто є такий популярний колекціонер. Він практично у всіх є. Трошки у мене він затертий, бачите.
Ще під шию щось в нього.
І переходимо до наступної монети.
І так, продовжимо. Як вже було сказано, четверта монета на сьогодні. Це в нас десять крон Чехословаччини. Матеріал срібло п'ятсотої проби, діаметр тридцять міліметрів. Товщина Товщина монети.
Близько двох міліметрів.
Тип гурту ребристий. Взаємне положення аверсу та реверсу нуль градусів.
Це означає, що
Монета, от, наприклад, так.
перевертається ось так. Точніше, немає кута.
Не так, як в американських монетах, наприклад, аверс так, а зразу в них перевертається
Реверс.
реверс на ту сторону. Вага монети дванадцять грам, рік чеканки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Причина – десять років звільнення С С С Р від фашизму. На аверсі монети зображений солдат, який повернувся з війни, якого зустріла рідна дочка. На реверсі зображено герб Чехословаччини. Такий герб. І на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!